Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви можете мене звати Ба. Це відео під назвою «Які українці, така і влада». В цьому відео ми піднімемо питання причин проблем із неефективною владою пострадянській Русі, вона ж Україна. В умовах крадіжок, хабарів та відкритого криміналу в державних установах першим, що спадає на думку простої людини, ось же погані люди, ці чиновники та члени уряду. Найцікавіше, що ці ж божевільні чиновники не прилетіли з космосу, а жили і росли разом з усіма і є прямим продуктом правила «людина – це те, що вона їсть, п'є, читає, дивиться, з ким спілкується і хто її друзі». Часто фігурує у простого люду відділення себе від влади. Це вони там у владі такі навіжені, а я, простий русин, білий та пушистий. На таке безглузде відділення спадає тільки одне на думку сказати, а чим цей чиновник як людина відрізняється від тебе, якщо прибрати гроші і владу? Відповідь проста, як і питання. Нічим. Так як він, як і інший рус, жив, ріс і формувався в соціумі русин, і тоді питання, як можна звинувачувати членів уряду в крадіжці, продажності і безвідповідальності, якщо самі ж русини поза владою страждають тими ж болячками, просто в мініатюрному розмірі. Всі ті нелюбимі простими русинами чиновники, депутати не прилетіли з космосу, вони росли в руських дворах, ходили в ті ж школи і споживали загалом ту ж інформацію, що й і рядовий русин. Якщо він виявився таким недалеким, дурним, значить рівень суспільства такий самий. Людина – це те, що вона їсть, слухає, читає, дивиться та з ким спілкується. Якщо навколо вас бидло, ви не станете інтелектуалом із королівськими манерами. Так в суспільстві, де живе нерозуміння своєї історії, нема справжніх інтересів, крім грошей для себе та суспільства. Нема розуміння, що таке гроші і що з ними робити. Нема розуміння, що таке влада та для чого вона потрібна. Та відсутність ще досить великої кількості здорових вмінь не може сформуватися здоровий, вихований русин, котрий буде ідеальним чиновником чи членом уряду. Особливо хочеться виділити вміння і розуміння взаємодіяти з грішми та владою, котрі вимагають високого рівня вихованості і дисципліни від людини. Вихованій і розумній людині чудово відомо, що гроші і влада – це дуже серйозна сила, і для того, щоб підпорядкувати її, а не підкорюватись їй, потрібно мати стрижень, бути сильною особистістю, мати батьківське виховання або просто виховання та мати розуміння суті грошей і влади. Створити дбайливий про суспільство русин уряд може кожен русин, прибравши із свого життя те, що він не хотів би бачити в уряді, і навпаки, почати робити те, що він хотів би бачити в уряді. Так формується необхідність першочергово змінювати поведінку русин для створення умов для формування здорових чиновників та уряду. Що потрібно для створення уряду, що дбає про суспільство? Необхідно в першу чергу виховати молоде покоління в садочку, школі та університеті по тим принципам, які мають бути властиві якісному уряду, що дбає про свій народ. По-друге, самим русинам, батькам, потрібно почати поводитися так, щоб маленькі русини ввібрали позитивні риси для уряду від своїх батьків. По-третє, необхідно створити умови для того, щоб майбутнім членам уряду не було потреби порушувати закон і не було бажання цього робити. Навіщо змінюватися усьому суспільству Русі заради уряду? Без якісних змін в соціумі русин неможливе формування якісного уряду Русі, а без здорового уряду немає порядку в Русі і немає розвитку Русі. Що дали зміни суспільства, націлені на зміну поведінки уряду Русі? Внесення якісних змін у маси русин, де відсутні вади, на які так завжди грішили урядовці, дозволило створити середовище для формування нового для постбільшовицької Русі покоління уряду без більшості хвороб попередників. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього.
Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя перша ціль – дві тисячі підписників до осені двадцять третього року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток сумою, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon чи спонсорувати в YouTube. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!